П'ятниця 24 жовтня принесе похмуру погоду майже по всій Україні. День буде здебільшого хмарним, лише місцями прогляне сонце, а десь навіть очікуються дощі. А вітер в цей день буде досить відчутним. Розбираємось детально, чого чекати від останнього робочого дня тижня у вашому регіоні. На Київщині температура в день підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер південно східний. Швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 8. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте дощу не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю похмурим, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 11 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Пориви до 10 метрів за секунду прогнозується мінлива хмарність без дощу. На сході у Харківській області температура в день становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер південно східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура в день складе 12 градусів тепла. А вночі буде близько плюс 11 градусів. Вітер південно східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Луганській області температура в день досягне 13 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде затягнути хмарами, дощу не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з можливим короткочасним дощем. У Миколаївській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, місцями можливі невеликі опади. Хочете щодня знати точний прогноз погоди? Підписуйтеся та вмикайте сповіщення. Не забувайте ставити лайки і ділитися цим прогнозом з тими, кому він може стати в пригоді. Дякуємо, що ви з нами. У Херсонській області температура в день підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з дощем. У Запорізькій області температура в день досягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 14 градусів. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі очікується плюс 14. Небо буде частково хмарним, погода залишиться переважно сухою. На заході. У Львівській області температура в день складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та дощем. У Івано-Франківській області температура в день буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з невеликими опадами. У Тернопільській області температура в день підніметься до 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі плюс 7. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем впродовж дня. У Закарпатській області температура в день становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується повна хмарність з невеликими опадами. У Рівненській області температура в день буде 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура в день становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У центральних областях у Кіровоградській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура в день буде 16 градусів тепла, а вночі плюс 12 вітер південно східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується майже суцільна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура в день складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно східний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура в день становиме 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливі слабкі опади. Це був прогноз на п'ятницю для всієї України. Осінь показує свій характер. Вдягайтесь тепліше та бережіть здоров'я. Дякуємо, що провели цей час з нами! Гарних вихідних! І зустрінемось завтра з новим прогнозом!